Сьогодні все частіше ми чуємо про посттравматичний стресовий розлад. Про нього ми можемо читати в соціальних мережах, чути цю інформацію із радіохвиль, з телепередач і взагалі навіть в побутовому спілкуванні ми можемо піднімати тему посттравматичних стресових розладів. Але багато є міфів щодо цього питання, щодо цього розладу. І давайте сьогодні ми із вами з'ясуємо, що є міф, а що є правда. Перший міф пов'язаний з тим, що вважається, що посттравматичний стресовий розлад буває лише у військовослужбовців. Це неправда. Так, дійсно, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року посттравматичний стресовий розлад вперше був зафіксований у ветеранів війни. Але з часом ми розуміємо, що посттравматичний стресовий розлад може розвиватися у людини, яка пережила будь-яку травматичну подію. І навіть посттравматичний стресовий розлад може бути у дітей. Другий міф про те, що П Т С Р він однаково проходить у кожної людини. Це неправда. Кожна людина індивідуальність. І навіть якщо ви знаходилися в одній ситуації, ви травмовані одним фактом, але кожен із вас має свій рівень нервової системи, свій рівень досвіду, свій рівень життєвого досвіду, соціального. Відповідно, від цього буде залежати, як буде проходити посттравматичний стресовий розлад особисто у вас. В когось це буде проходити більш легко, в когось буде проходити в більш важкій формі. Наступний міф про те, що посттравматичний стресовий розлад буває лише у слабких людей. Люди із слабким типом нервової системи. Це неправда. П Т С Р може бути у людей будь-якої нервової системи, сильної і слабкої. Це не залежить від того, наскільки людина слабка. Це залежить від того, наскільки людина була травмована або наскільки довго вона перебувала в травматичній ситуації. Саме це впливає на розвиток посттравматичного стресового розвитку. Наступне – це те, що вважають П Т С Р – це ознака того, що людина небезпечна. Насправді психоз і агресія не є основними симптомами посттравматичного стресового розладу. Основними симптомами посттравматичного стресового розладу є безсоння, кошмари, пітливість, небажання спілкуватися, тобто апатія або депресивні стани. Людина може часто впадати в різний настрій, веселий, сумний, і вона втрачає інтерес до життя. Саме це є основні ознаки П Т С Р, а ніяк не агресія, жорстокість і так далі.
Наступний міф звучить так: П Т С Р – це хронічний розлад, який не лікується. Насправді це не так. П Т С Р можна лікувати. Декому допомагає психолог, психотерапевт, декому потрібна допомога саме психіатра і медикаментозна допомога, але головне пам'ятати про те, що вийти із стану П Т С Р можна. І останній міф – це те, що люди із П Т С Р, вони назавжди залишаються травмовані. Так, дійсно, спогади, флешбеки у людини можуть бути, і вона їх може час від часу бачити. Але сказати, що вони будуть травмовані до кінця свого життя – ні. Якщо людина вчасно пішла за допомогою до психолога, психотерапевта, психіатра, і їй надали кваліфіковану допомогу, то рівень П Т С Р буде набагато нижчий, і вона набагато швидше зможе адаптуватися і соціалізуватися в цьому світі. Тому пам'ятаємо, що необхідно довіряти офіційним джерелам інформації, чути інформацію від спеціалістів, не вірити в міфи і розуміти, які є факти тієї або іншої обставини. І пам'ятаємо, що вчасна допомога собі або вчасна допомога близькій людині зарадить тому, щоб вона скоріше адаптується до світу після травматичної ситуації. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і будьте здорові!